В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Інтерактивну пам'ятну дошку відкрили в Ужгороді на вулиці Івана Чендея у межах шостого літературно-мистецького фестивалю «Чендей-фест дві тисячі двадцять п'ять». Вулицю перейменували торік, аби й у такий спосіб закарбувати пошану шевченківському лауреатові, співавтору сценарію до всесвітньо відомого фільму Сергія Параджанова «Тіні забутих предків». Дошку відкрили на будівлі, що розміщена практично поруч із муздрамтеатром.
На будинкові номер десять дошка, на якій є ку ар-коди, де можна ознайомитись, хто такий був Іван Чендей, довідатись про нього більше. Зараз у цьому часі мистецтво повинно промовляти, нагадувати нам про нашу українську ідентичність, мусимо творити, творити той простір, у якому впевнено звучатиме українське слово і переконуватиме нас, наших дітей, наступні покоління в тому, що ми є і ми будемо.
Така дошка могла б бути в місті давно, каже Римма Зюбіна, адже це шанування традицій.
Іван Чендей не те ім'я, яке ми відкрили вчора. Це людина, яка була, а, ну я не буду говорити такий почесний громадянин, він був без цього титула почесним громадянином, гордістю краю, гордістю міста, а людиною, яка створила сама себе, почитавши навіть переписку, його листування, наскільки ця людина росла, як змінювалась навіть його мова з закарпатської, з діалектами, з побутової, завдяки навчанню в Харкові, в Києві, як він ставав, яким він літератором ставав.
Знакове місце, де облаштували меморіальну дошку і для пані Римми.
Я виросла тут, в цьому районі. На будівництві цього театру я виростала, ми тут гралися, коли будувався театр. І тому це все я, я знаю, і а, для мене це дуже важливо. Для мене дуже важливо. Тим більше, що я доторкнулася вже і до кіно, і доторкнулася до Параджанова.
І ще трішки про шанування свого.
Мені хочеться, щоб кожне перше вересня в ужгородських школах починалося з того, що а, на завтра підготуйте, дітки, будь ласка, десять імен славетних ужгородців чи славетних закарпатців. А зараз це можуть бути військові, письменники минулого, сучасні спортсмени, винороби, волонтери. І таким чином підтримувати наш край і, і славетність наших земляків.
Літературне Закарпаття давно задає тон, зокрема, тон змін, і відкриття дошки це підтверджує.
Мені дуже приємно, що духовний батько Дмитра Кременя у літературі Іван Чендей сьогодні має можливість бути представлений і в топонімії рідного міста Ужгорода. Відкриття меморіальної дошки Івана Чендея – це один із важливих етапів деколонізації публічного простору сучасної України. Дуже важливо, щоб ці дошки з'являлися своєчасно і буквально на наступні дні після того, як з'являються нові назви.
Дошка Івана Чендея продовжує ланцюжок змін і творить простір для нових.
Не так давно було відкрито дошку Скунцю, видатному українському поету, шевченківському лауреату. Сьогодні ми стали учасниками іншої події, такої дошки для Івана Чендея. Сподіваюся, що і вулиця Дмитра Кременя, яка так само перейменована рішенням Ужгородської міської ради, як і десятки інших нових назв на честь героїв-оборонців, видатних освітян, науковців, діячів культури і мистецтва, з'являться незабаром. Сподіваюся, що Закарпаття переживе ракетні обстріли і єдність, і сила українського народу триматиме українське небо до нашої перемоги.
Ініціатор створення такої таблички – Міжнародний благодійний фонд імені Івана Чендея. Автор інтерактивної пам'ятної дошки – дизайнер Борис Чернявський.